Окоп з трьома бійницями і відображено, як противник мінує свої позиції, коли відходить з своїх же ж позицій, які робить пастку. От у нас так зроблений окоп. От у нас перша така бійниця. Тут все розміщено протипіхотні міни, ПМН-2, ПМН-4, ліпістки. От у нас тут умовно так відображено. Тут ще не, ми доробляємо наші помаленьку бійниці. Тут у нас знаходиться теж ділянка навчальна. Ну, тут в нас показано все на гранату, як ворог ставить, як мінує автомат. Трупи може мінувати, БК, різні речі, які на позиціях залишає після себе. Тут все відтворено на цьому. Тут в нас вже показано, як ставлять на гранати противник, ставить ящики, різні розгрузки ставить на гранати. Тут у нас навчальна стіна, де показано, як мінуються речі теж на гранати. Дуже доволі часто, в них на озброєнні багато гранат і дуже часто використовують. Тут у нас виходить імітація як загиблого, і теж ставлять гранату під коліна, під ноги, під пояс. Отак. Вон така ось стіна у нас така вийшла творческа з боєприпасами, як воду мінують. Теж воду мінують. І третя ділянка, тут у нас просто всі види протипіхотних мін, трошки протитанкових мін, які вони є. Зроблено в стіні. Отака у нас от ділянка.
Дня доброго спеціально для ДрукАрмії. Хлопці, дякуємо вам, що надали нам такі експонати. Дуже якісні. Все дуже круто. Маємо змогу об'яснити хлопцям, що до чого і як. Будова ТТХ і все остальне. Це маленька імпровізована площадка для показу і об'яснення, роз'яснення всього, що перед ними, і як воно виглядає, і що це таке наяву. Дякую.
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу.